Друзі, привіт! З вами ВІкторІя Царенко. І це раз я відправилася в Карпатах на гору двотисячник Петрос. Маршрут починається із села Кваси. Його протяжність близько п'ятнадцяти кілометрів. Взагалі-то похід на Петрос можна вважати одноденним маршрутом, але ми вирішили насолодитися походом сповна, нікуди не поспішати і розтягнули подорож аж на три дні.
Зараз ми знаходимося у лісі, де росте справжній карпатський бук. А, там вирізано? Ага. Два, да? Я не розумію, для, для чого купувати палиці за півтори тисячі і більше, тому що дешевші в Черкасах я не знайшла. Я свої забула в машині, взяла просто дві букових палиці, міцних, класних. І мені не потрібні інші палиці. Забираю постійно мою палку. Дарсі, це моя палка. Хоч собі палку, бери собі сам.
Не всі на Петрос підіймаються пішки, є такі, хто орендує квадроцикл, а є такі, хто їде в автобусі. Але, як на мене, другий варіант доволі небезпечний, адже трапляються і круті спуски, і підйоми, і одна необачна помилка може призвести, не буду про погане, ви мене зрозуміли. Взагалі-то на Петрос є гірська дорога, і тому джипи та мотоцикли тут не така вже й рідкість. Хоча я вважаю, що в горах на авто чи мотоциклі можуть їздити тільки для фермерських потреб. Ну, як то забрати молоко або підвезти щось необхідне пастухам. На маршруті є місця, де можна набрати питну воду.
Тут трохи пішли. Так?
Ох і Дарс! Споплюжив кіношну картинку з проходом в кадрі. Ну, він може і так іти. Але ж він не завжди на повідку, а тільки коли ми зустрічаємо людей. Адже він у нас кусючий і доводиться інколи вгамовувати його запальний характер.
Уху, як страшно! Капець! А чим це воно там стукає? Капець! Зупинилися на першу ніч ми у дуже пейзажному місці на полонині Менчул. Це неймовірно, коли ти проводжаєш і зустрічаєш сонечко, нікуди не поспішаючи, і є можливість покайфувати від чудових пейзажів і злитися із природою. Навіть спиться на природі набагато краще. Але ж і їсти у поході теж дуже хотітиметься, адже сил витрачаєш чимало. Тому якщо не взяти щось калорійне, то голод може зіпсувати весь кайф від походу. Звісно, якщо йти не один день, то треба подумати про зарядку техніки. Ми заряджали камери та телефони сонячною зарядкою. Звісно, як без фото. Чим вище ми підіймалися, тим красивіші ставали пейзажі. Смішним видався факт підприємницького лайфхаку одного чоловіка, який на маршруті відкрив свою точку продажу. Звісно, що цінник був кратним втричі. Що сказати, висота вже була понад тисячу п'ятсот метрів. Якщо дуже спекотно, то на маршруті можна скупатися, щоправда, у дуже рудій воді. Була здивована, що просто під самою вершиною Петросу бігають коні, адже до найближчого села тут більше десяти кілометрів. Чим вище підіймаєшся, тим втома більше дається взнаки. Проте крутезні пейзажі переборюють лінь і про втому мимоволі забуваєш. Ось там, вдалечині, видніється мати усіх українських гір – Говерла. І от нарешті ми на вершині. Погода просто супер, тому навколо можна милуватися безкраїми пейзажами. Усі, хто підіймаються сюди, захоплюються цими неймовірними краєвидами.
Дякую вам за перегляд мого відео. Мені було приємно, що ви були зі мною. Коментуйте моє відео, мені буде цікаво почути і вашу думку, або ж ваш досвід від походу горами Карпатами. Залишайтеся зі мною і до нових зустрічей!